Всіх вітаю! І сьогодні у нас тема Німеччини, або точніше, чого ж навчила мене ця країна, Німеччина. Адже для мене Німеччина стала не просто країною якоюсь новою в моєму житті, а цілим етапом життя. Все ж таки, більше ніж 1,5 року я прожила в цілому в цій країні. І тут відбулось моє глибоке перезавантаження, мої якісь думки, звички, навіть моя самооцінка також тут перезавантажилась, хочу вам сказати чесно. Те, що мене дуже сильно дратувало, стало для мене набагато більш зрозумілим. Те, чого я дуже сильно боялася, мене навпаки підштовхнуло до зростання і розвитку. Тут буде не просто якась моя там філософська думка, мої якісь ідеї, а мій власний досвід. Можливо, з моїх слів хтось і себе тут впізнає. А можливо, у вас навпаки був якийсь дуже цікавий досвід, тому пишіть, будь ласка, про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, я щось пропустила і скажу, боже, і в мене ж таке було. Тому давайте починати. І перше для мене, що сталося, це те, що я навчилася лежати в ліжку з телефоном і не корити себе за це. Не відчувати ніякої провини. Тому що раніше, до поїздки в Німеччину, для мене полежати з телефоном – це було щось із розкоші якоїсь. Для мене 10-15 хвилин вранці, і то, якщо я прокинулася раніше свого будильника, або навпаки там якісь хоч 5-10 хвилин перед відходом до сну, це була мій телефон, і я мало в ньому проводила, кажу, як я часу. Тому що займала якісь свої власні справи, мені постійно хотілося кудись. Чесно, я вважала, що проведення часу в соціальних мережах – це марна трата часу. Я звикла з тим, що зранку швидкий старт, купа роботи по списку виконати, там якісь заплановані дії, все чітко, якийсь там план дій робочий і все інше. А тут я стала помічати, що я просто лежу в ліжку і гортаю стрічку телефону, там соціальних мереж Instagram, TikTok, будь-що. Я просто лежу, нічого не роблю, не в'яжу, бо коли в мене був вільний час, я, як правило, в'язала. А тут ні, я просто лежу в цьому телефоні, витрачаю час тоді, коли мені потрібно щось робити, що я планувала, і я цього не роблю. Спочатку мене це дуже лякало, потім взагалі дратувало. Адже мені потрібно купу всього виконати, а я сижу з цим телефоном і гортаю цю стрічку. Мені здавалося, що я просто випадаю з якогось життя, особливо це телеграм-новини були, це був саме треш, я постійно їх передивлялася, адже я знаходилась не в центрі подій, як кажуть, а поза цими подіями. А потім я зрозуміла, чесно кажучи, що це не якась лінь чи якась втома. Це мій мозок так хоче адаптуватись до нової реальності. Адже тут менше шуму, не потрібно весь час тягти кудись бігти.
У Німеччині життя більш таке, воно, знаєте, спокійне, розмірене, розплановане. Іноді занадто розплановане, особливо для мене, людини, яка привикла такий великий-великий темп в житті брати, а тут воно таке на якомусь там незрозумілому моменті, що ти так все повзе, повзе, повзе. І ти така, що робити, куди бігти, да? І ти починаєш шукати якісь моменти, способи зайняти себе. І здавалось би, чому б не сісти в'язати? Ні, в мене вийшло так, що я в'язання, ну, в мене в'язанням проблема була в Німеччині, мені було дуже важко в'язати в Німеччині, не знаю чому. Можливо, не було такої великої купи натхнення, як вдома. Я вдома набагато більше можу собі дозволити в'язати, аніж в Німеччині, хочу вам сказати. І ось телефон був одним із варіантів зайняти свій, скоріш всього, вільний час. Ну, так названий вільний час. Не ідеальний варіант, але, якщо чесно, це був мій чесний такий момент. Я, чесно кажучи, зараз навіть також вчуся жити свідомо, повертати собі в свій власний час і повертати себе собі, не бігти кудись за чимось. І тут витікає наступний пункт. У Німеччині все warte mal. Warte mal – це доволі розповсюджена фраза. Зачекай, потерпи, підожди. Можете як хочете перекладати. Але warte mal, warte mal, warte, warte мені постійно говорили різні німці. І корінні, і переселенці, які вже, ну, тобто це, звичайно, люди не самі німці, це могли бути поляки, або сирійці, або палестинці і індуси, з ким я спілкувалася людьми, да? Вони всі так, warte mal, warte mal. Особливо ті люди, які вже давно переїхали, там, років там 5 хоча б. Почекай, не спіши, все буде добре, почекай. І ти така, ну що добре? Нічого не зрозуміло. Ти живеш, особливо в мій момент ситуації, хто спостерігав за моїм каналом і знає, про що йде мова, півроку, коли ти чекаєш незрозуміло з документами, ти знаходишся, ти витрачаєш кошти, ти живеш. І ти така вся, що чекати, куди чекати? Ти не можеш зрозуміти. Знаєте, спочатку, здавалось би, країна Німеччина, да, тобто все проплановано, у них дуже занадто розплановано. Як на мене, це коли в тебе ти відкриваєш і розумієш, що ти через півроку там можеш поїхати десь на відпочинок, і ти бронюєш за ці півроку собі там готель або ще щось, і ти така, я навіть не знаю, що може бути через півроку. А для них це норма. І вони не розуміють, як це так, прийти в гості, не домовившись заздалегідь, тобто навіть похід до подруги, до сестри, до матері, до будь-кого, навіть це рідня, якщо там найближчі люди, без попередження такого немає. Тобто ти маєш взяти термін на зустріч навіть з рідними, близькими людьми. Тому ось так, це все добре, звичайно, чекання і все тому. Але я почала знаєте, розмежовувати. Якщо зачекання для мене особисто комфортно, я можу дати можливість почекати, окей, добре, я чекаю. Якщо ж мене це дратує, якщо я розумію, що я можу це зробити швидше, по-іншому, або більш, якщо чекання втрачається якийсь дорогоцінний час, хто зрозуміє, багато людей можуть зрозуміти, про що я говорю, особливо якісь юридичні питання, якісь моменти, це дорогоцінний цей час, він втрачається, коли ти чекаєш. Тому я перестала чекати, я стала обирати той варіант, який мені комфортніший, ну і на сьогоднішній день розуміти, який я вибрала варіант комфортності. Третій і найбільш важливий для мене етап – це цінність себе і своїх знань. І, звичайно, монетизувати свої знання. Раніше, до життя в Німеччині, до взагалі поїздки, навіть, скоріше, це стало таким переломним для мене моментом, оце в останній рік, коли ми там жили. Я, коли до мене зверталася за допомогою, я витрачала час, я робила розрахунки, я допомагала з візерунками, я підказувала, я завжди ділилася, я нікому не відмовляла. Просто так робила. І доволі часто я не отримала у відповідь навіть дякую. Ну, іноді це мені здавалося нормально, я в тому бешеному, я в тому шаленому темпі життя навіть цього не помічала, що там хтось дякую не сказав, чи ще. Я вважала, що зараз допомагаю я, а потім допоможуть мені. Але <laughs> допоможуть мені якось не приходилось. Ну, то добре, неважливо. Але ось в Німеччині я змінила до цього ставлення. Просто я побачила, як люди ставляться до свого власного часу, досвіду, компетенції. І на сьогоднішній день я вважаю, якщо ти вмієш, знаєш і можеш дати цю інформацію, то ти маєш за це, то це все, кожне знання має ціну. Хтось десь якимось чином його отримав. Тобто хтось навчався, платив за це навчання, хтось ще щось. Тобто я вважаю, що кожне знання має ціну, кожна інформація має ціну, і якщо ти не готовий її <laughs> шукати самостійно безкоштовно, будь ласка, заплати. І це не про жадібність, а тому, що ти просто цінуєш саму себе. Доволі часто мені говорили, ну як там класичний реглан, светр, нащо на нього складати МК, хто там його купує. А на сьогоднішній день я розумію, що дуже багато людей готові заплатити за твої знання. І я вважаю, що це правильно. Саме тому завдяки Німеччині у мене і з'явився мій клуб в'язання, до речі. Якщо хто не знає, я створила свій власний закритий клуб в'язання. Він маленький, людей небагато, але він мій власний. Я поступово, поступово туди додаю свої закриті відеоуроки, майстер-класи, намагаюся робити розбір одягу, да, власних речей. І я вважаю, що це, ну, дуже класно.
Ось так. Тому що в Німеччині навіть волонтери отримують компенсацію за свою роботу. Тому що фінансова чи ще якась інша, но компенсацію волонтери отримують в Німеччині. Більш того, тут навіть допомога друзям іноді виглядає як якась чітка домовленість. Більш того, але це не заважає німцям бути чуйними людьми. Давайте згадаємо, як вони нам, українцям, у 2022 році дуже допомагали, без жодних якихось розрахунків. Але в повсякденному житті тут діє чіткий принцип. Якщо ти щось робиш, ти маєш право отримати за це плату. І я вважаю, це круто, це правильно. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати, як ви вважаєте, чи обов'язково монетизувати свої знання, чи можна все ж таки і далі займатися благодійністю. Завдяки поїздкам в Німеччину, завдяки життю в Німеччині, я зрозуміла, що мені не так уже страшно поїхати в якесь нове місце. Місто, місце, неважно. Бо раніше я така думаю, ну як я поїду? Я не знаю мову, як я там буду обходитись, а де що я буду шукати, а якщо, не дай Бог, я щось забронюю, а в мене не вийде, а якщо я заплачу кошти, а мене там кинуть, у мене було купа таких, я дуже тривожна людина, тому тут не дивно <laughs> цього всього, але коли я приїхала в 22-му році, проїхавши дві країни від України в Німеччину, коли я поїхала, і, знаєте, є такий старий вислів, у страха глаза великі, можливо, тоді там в 22-му році так і було. Але цього разу, як ми вже більше року прожили в Німеччині, да, з Ігорем, ми спокійно подорожували Німеччиною, ми могли сісти на потяг і їхати. У мене не було страху. Я, звичайно, вже розуміла німецьку, і я тепер розумію, що можна спокійно приїхати в будь-яку країну, не знаючи мову, не знаючи нічого, просто вивчивши зараз у нас соціальні мережі, чат GPT, все, що хочеш, ти можеш відкрити, погуглити необхідну тобі інформацію, що де можна знайти, де можна там піти, якщо це якийсь там туристичний візит, якщо це якийсь там вимушений переїзд. Ти це все можеш знайти в соціальних мережах, в інтернеті. Зараз купа доступної інформації, немає страху взагалі. Оплати завжди можна <laughs> робити своєю банківською карткою, це супер. У мене, звичайно, у мене Gold приват-картка, і я розраховувалася, і в Польщі ми були, і в Німеччині я спокійно розраховувалася своєю голд-карточкою. Проблем не було стосовно мови розмови. Якщо ти щось не розумієш, можна спокійно використовувати перекладач. Звичайно, не всі хочуть тебе зрозуміти і не всі хочуть використовувати твій перекладач, але люди, які хочуть, вони це зроблять. І саме з цього я зрозуміла, мене навчила Німеччина п'ятий пункт, що спілкування – це не лише про слова.
Мова, вона дійсно важлива. Для особливо мова — це ідентифікація твоя. Ти, де б ти не був, якої би ти, де, в якій частині світу ти не був, і коли ти розмовляєш своєю мовою, тебе розуміють звідки. Ага, ось вона говорить українською, значить вона українка. Тобто я маю на увазі особисте спілкування в особистому просторі. От я це так вважаю. І, до речі, <laughs> на каналі є відео про мовний патруль. Якщо ви ще не бачили його, то подивіться. Якщо не забуду, залишу посилання в інфобоксі. Там я розповідала свою думку стосовно правильності розмови українською мовою і якою мовою де говорити, і ділилася своїм також власним досвідом. Якщо ви ще не бачили те відео, подивіться, і буду вдячна за вашу думку, бо було багато різних думок. Але я вважаю важливіше бажання зрозуміти один одного. Бо я, наприклад, навчилася розмовляти з людьми, навіть якщо я не знаю досконало їхньої мови. Іноді це просто було спілкування очима, якимись жестами, якоюсь інтонацією. І іноді я будувала, іноді просто якийсь набір слів говорила. Я це розумію, дуже добре розумію це. Бо в німецькій мові взагалі, якщо ти будуєш якесь речення, то вся суть цього речення може бути просто в кінці нього, в одному слові. Хто знає німецьку мову, той розуміє, про що я говорю. І якщо ти десь там вийшла з думками буквально на хвилючку, то вже не вийде повернутися знову в цей діалог. Я це розумію. Але якщо важливіше, щоб тебе зрозуміла людина, і якщо тебе хочуть зрозуміти, то тебе зрозуміють на будь-якій мові. Бо я, наприклад, дуже багато разів чула: ой, як ти гарно говориш німецькою. Хоча я розуміла, що моя німецька – це, жах. Я розумію це добре. Але якщо тебе не хочуть розуміти, то навіть твоєю рідною мовою люди тебе не будуть розуміти. Я так вважаю. І на кінець я хочу розповісти вам дуже цікаву історію, яка надихнула мене саме завдяки Німеччині. Я тепер водій. Бо я дуже довго боялася сідати за кермо. Для мене це був дуже панічний страх. Я дуже завжди спостерігала за тим, як Рома дуже пильнує кожний момент на дорозі, дуже такий уважний. А для мене це, знаєте, ти маєш їхати за кермом, слідкувати за дорогою вперед, слідкувати тут за своїми цими всіми датчиками, дивитися по сторонам, ще й ззаді слідкувати. Для мене це був справжній такий, знаєте, виклик. Скільки разів було, що там хтось десь вилітав, і Рома встигав просто вивернути. Скільки разів було моменти, коли просто Рома, Уникав аварійних ситуацій завдяки своїй майстерності, своїй вмілості. Це було дуже багато, і мене цей момент, я розуміла, що я так не вмію. Хоча Рома дуже давно наполягав, щоб я пішла вчитися на водія, отримати права, адже іноді він казав, було б дуже добре, ось ми зараз їдемо, наприклад, їхали, коли влітку ми їздили на море, щоб ти сіла там по дорозі, по трасі, да, і прямо по дорозі, де тобі не потрібно ніде звертати, нічого, їхала би, їхала, їхала. Хай би це там було невелика швидкість, але це була можливість його розвантажити. І я завжди боялась. І ось коли я була вперше в Німеччині в 22-му році, я познайомилася з німкенею. І ця німецька фрау мене просто підкорила. Їй 84 роки. Вона доволі класно водила авто. Я така, ну блін, якщо вона може, то і я зможу. Тому вона мене дійсно надихнула. І завдяки цьому, завдяки Німеччині, можу сказати дякую, я тепер водій, і в мене є водійське посвідчення, і я можу сісти за кермо. Звичайно, ще десь якісь мої там особисті є переживання, особливо після того, як я рік вже не водила, живучи в Німеччині, але все ж таки за ці 6 пунктів я дуже дякую Німеччині, адже багато вони змінили в мені. І це мій особистий досвід. Буду вдячна, якщо поділитесь своїм особистим досвідом. Якщо ви тут вперше на каналі, вам цікаві такі розмовні відео, підписуйтесь. Тут, звичайно, про Німеччину, як про мій досвід, а більше про особисте життя в Україні. Тому, якщо вам такий досвід цікавий, підписуйтесь, будь ласка. Не забудьте поставити вподобайку, вам не важко, а це вас займає буквально кілька секунд. А для мене це приємно і важливо, адже завдяки вашим коментарям і репостам, і вподобайкам моє відео набирає більше обертів популярності, і YouTube розуміє, що це актуальні теми. Дякую, що були зі мною.